Добрий день. Ви на каналі Магія мого саду. Ми біля персиків. Ice Peach. Оглядаємо його на рахунок курчавості. Так, плоди є. Листя чисте, чисте, чисте. Опа, проскочило. Проскочило у нас трошки курчавість. Далі дивимося. О, і знову є листочок. Бачите, ось. Далі дивимося. Все добре, все. Тут ще є один листочок, бачите? От курчавість так виглядає. О, значить щось десь недопрацьовано. Наступний оглядаємо. Вроді чисто, чисто, чисто. Є трошки плодів. А, теж, бачите, гілочка йде, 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 йде. Хорошо, хорошо, хорошо. А тут в кінці. О! Отак виглядає курчавість листя. Так, молоденький персик. Дивимося, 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 дивимося. Красота, чистенький. Так, наступний. Дивимося персик. Перевіряємо на курчавість його. Все хорошо, хорошо. Прекрасно.